Інформація для батьків, як впливає розвиток дрібної моторики на мовлення дитини. У розвитку дитини все взаємопов'язане. Те, що відбувається з тілом, безпосередньо впливає і на психічний, і на мовленнєвий розвиток. Особливе місце тут займає дрібна моторика. Це рухи пальців і кистей рук, які ми тренуємо під час маніпуляцій з дрібними предметами. Чому дрібна моторика важлива для мовлення? У корі головного мозку центри, що відповідають за мовлення та рухи пальців, розташовані поруч і тісно взаємодіють, тому вправи для рук будять мовленнєві зони. Коли дитина вправно користується пальчиками, активізується робота мозку, поліпшується пам'ять, увага, мислення, що є основою для формування мовлення. Чим краще розвинені рухи рук, тим легше дитині вимовляти звуки, будувати речення та спілкуватися. Як можна розвивати дрібну моторику вдома? Додайте пальчикові ігри та гімнастику. Це короткі віршики з рухами: сорока ворона, печу-печу хлібчик. Додайте малювання та ліплення олівцями, крейдою, фарбами, пластиліном. Конструктори та пазли, складання деталей різного розміру. Ігри з природніми матеріалами, нанизування намистинок, перебирання круп, гудзиків. Побутові справи теж сприяють розвитку дрібної моторики: застібання гудзиків, зав'язування шнурків, переливання води. Розвиток дрібної моторики – це ключ до розвитку мовлення та інтелекту дитини. Кожна гра з пальчиками – це ще один крок до впевненого і гармонійного мовленнєвого розвитку. Займайтеся з дитиною регулярно, але в ігровій формі. Хваліть навіть за маленькі успіхи, це мотивує. І пам'ятайте, розвиток мовлення починається з рук, тому працюючі пальчики допомагають заговорити швидше і виразніше.